Є знижки на Евкалор 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла "Відновлення та догляд від Нівея".
Ще одне успішно знищене російське судно. У ніч проти 5 березня українські морські безпілотники «Магура Ві-5» атакували російський патрульний корабель «Сергій Котов». Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони. Сталося це у територіальних водах України неподалік Керченської протоки. Це вже друга атака корабля з початку повномасштабної війни. І цього разу, за словами представника ГУР Андрія Юсова, він точно знищений. Цілком ймовірно, серйозно постраждав і екіпаж судна, а це від 28 до 80 людей, які можуть перебувати на його борту. Варто зазначити, що Сергій Котов і подібні йому кораблі – справжня гордість Чорноморського флоту. Приміром, потенційно такі кораблі можуть бути носіями калібрів. Крім того, на них передбачено базування 12-тонного гелікоптера, зокрема бойового вертольоту К-29. Для нього на борту обладнано постійний ангар, місце для боєзапасу та зарезервовано 30 кубічних метрів палива. Для протиповітряної та протиракетної оборони, окрім артилерійських установок, передбачена можливість використання ПЗРК «Ігла-С» та апаратури радіоелектронної протидії. Загалом у планах Росії було будівництво 6 таких патрульних кораблів. Відомо, що два з них рік тому ще будувалися, а у складі флоту перебувало 4 судна, які утворювали патрульний дивізіон. Від початку 2024 року це вже третій знищений російський корабель, а від початку повномасштабної війни українським захисникам вдалося потопити 15 кораблів Чорноморського флоту.